Так, доброго вечора, ми з України. В общем, як мабуть вже здогадались, плата ініціації звіт, поточний стан справ з ними. Ну і взагалі. В общем, виготовлено та роздано з початку цієї епопії щось порядка 1300 штук цих плат. Оце вже пішла, скажем так, друга, ну, другий етап, що, блять, хую, як його обозвати, блять. Почали приходити, так виглядає 300 штук. які от это. Розпакували і зараз будуть їх прошивати, доробляти та, Ну, сказати, щоб роздавати, вони вже роздані, хоч ще й не готові. блядь В общем, приклади там трохи поскидали, як це все діло працює в кінці відео. Поприліпляють. Подивитесь, в общем, ну, працюють. Як я очікувалось, все працює. В общем, за ваші гроші окрема собственно, плат, разом з платами поставляли батарейку крону і ще й електросірники. Тому що з'ясувалось, ну, вже в процесі, що у довбаних Китайців двох однакових Тих сирників і знайдеш, бля, так. Зараз, мабуть, переберу цю коробку, бо неудобно, блядь. В общем, двох одинакових не знайдеш, блядь, Тому і вони дуже значно по параметрам відрізняються ну, в худшу сторону, блядь, відповідно. Тому, до речі, майте на увазі, хто використовує якісь інші плати, блядь, що причина неспрацювання може бути саме в цьому, що ви купили ну, очеред, якісь чергові електросірники, вони ззовні абсолютно, блядь, ідентичні. Ну, можна відрізнити, тільки треба зняти пластиковий ковпачок і дивитися на сам той елемент, що запалюється, вони відрізняються. От деякі з них потребують значно більших струмів, блядь, ніж звичайні. Блядь. Тому... Тому, якщо взяли якийсь сірник новий, перевіряйте, як він буде спрацьовувати. Ну. Тут зробили простіше. В общем, вся ота тисяча з гаком йшла фактично комплектом. Плата, батарейка, електросірник Ну, з запасом. Щоб можна було попробувати это саме. Взагалі, такой комплект він саме якби оправданий, бо інакше там на фронті, ну, розумієте, плата є, сірника нема. Сірник є, батарейки нема. Починають ліпити до дрона, блядь, живлення на плату. Починаються приколи, блядь, в Взагалі не треба брати живлення на плату з дрону. Мій погляд, категорично, ну не тільки мой, там електрончики. На будь-якій платі, яку б ви не використовували блядь. іншу якусь блядь, живлення треба окремо ставити. Якщо ви... Ну, якщо треба, щоб воно спрацювало. Тому що там на деяких режимах, на дронах можуть бути такі просадки, що ті плати або спрацьовують, або в ахуй приходять. блядь. Взагалі, поставляли, роздавали от, о, такими комплектами. Так, далі. Далі оце. 300 штук приїхало це остання партія ну, якби такого формату цих плат. Далі, ну в общем, теж розробники не сидять, зробили все те саме, тільки вжали і її, вон, бачите, в який формат. Вона менше, по отвірам вона стандартизована з ФПВшкою кудись її на корпус кріпити б І ті самі перебрали купу коннекторів для затискання проводів Ну, питалися підібрати найбільш удобніший оптимальний общем, буде оцей самий маленький. відповідно стони там от нам так незручно не приймаються я їх перевіряв, затискають вони провода нормально, блять. Що кому не зручно, я хуївозна, блядь. Далі. Вже на оцій на оцій партії, що зараз піде, ну і відповідно на оцей, додав функціонал, можливість підключення до плати. Або, ну, не або ну можна або, можна все відразу, блядь. в общем, можна уси. Підключити. Ну, кому треба ще, ну, в общем, нюанси дуже розповідати не буду. Хто літає, той знає, коли уси ліпше спрацьовують, коли ліпше спрацьовує плата. В общем, можна до неї підключити уси, і вона буде керувати, скажімо так, ну, верні, уси будуть керувати спрацюванням плати. Також можна до неї підключити і налаштувати відповідно пульт ну, ФПВшки, щоб її включати, виключати в повітрі, блядь. Тобі ж можна буде не перемикачем її включати, а вже улетівши, включати в повітрі. Ну, якщо комусь воно потрібно. Хоч тисяча з гаком штуку, то включались. Виключателем, все воно. Літаю, надійно, але от у нюанс можна і повертати, якби відключивши. Я, я, я б не радив. блядь, Тому що крімя, ну, плата та вона прийде в безпечний стан, все. ну, Крім плати, там ще є детонатор, який літав туди-сюди, його трусило. Всякоразні електромагнітні поля і тому подобне, блядь. Ну, в общем, крайне небажано повертати, блядь, той ФПВ обратно. Тобі ж, ну, дорогий там, недорогий, боєприпас, жалко. Але, ну, зрозумійте, в великій авіації, блядь, бомбу ніколи обратно в житті не привозили, блядь. Якщо не знадобилось, її скидали куди попадя, блядь. Тому що життя пілота важливіше, ніж за ту бомбу і за той літак, блядь. Так що відноситься до себе так само. Тобто це боєприпас, хоч той з пропелерами, блядь, Якщо він улетів, то він улетів, блядь. Не треба робити з нього бумеранг, бо ці попитки повернути. ну... Випадки були, на жаль, неодноразові, і хірургово вони з цим поверненням, з поверненням обратно. В общем, функціонал поняли розширився. Що ще з такого? Ще один е цікавий фактор, блядь. Оце за... Завдяки нашій ініціативі по виготовленню і роздачі цих плат безкоштовно, блядь, до війська. Впали ціни, блядь, на ті плати, які продаються, блядь. Скажімо так, вже є плати, ну, до мене вони в руки ще не попадали, але я їх бачив, блядь. Начебто по, ну, скажімо так, по. Ідеології Устрія такі самі, як от оці. І по вартості теж дуже близько к тому, що виходить собівартість в мене. От у цих. Тобі ж їх там продають наче по 350, получається голосавартість у цих плат, зараз, ну, щось в районі 300 гривень. Детально не рахував, Ну там просто ще ми за всіх сил стараємось ну, цикамомити на чому можемо тобі Тобто оці плати, й і приїжджають не в такому віде, як оту, ми надаємо, а в рамки в якої вона в апараті стояла, тобто здоровенні борти, які потім люди блядь, сидять. Прибирають, відламують, блять, ну воно економить кошти, блять. Це можуть робити і на виробництві, але це було б дорожче. Тому доробляють тут. Тому собівартість виходить ото поменше. Ну, 350 це вже ні, півтори тисячі, блять. Плати, ну там, де зовсім народ барижа, блять. Плати з датчиком, ну, з датчиком в якості датчика цілі, блядь. Ті за які раніше по 600 просили, зараз вже по 400 просять, блядь. Ну, там собі вартість, мабуть, за 200 гривень не виходить її плати, блядь. Ну, все одно, апетити трохи позменшали, блядь. Тобі ж, я думаю, це цілком, блядь, наслідки роздачу цих плат, блядь. Ну, останавливатись ніхто якби не планує, блядь, з грошей, що ви скидались, там, я не пам'ятаю, щось трохи менше 300 тисяч. Осталось, вони теж будуть всі. ну, Відповідно, по загрузці виробництва, блядь, замовляються, замовляються там. Слідуючі партії, тому що потреба в них ну, колосальна. Скажемо так, ну, задовільнити ми от тича з Гаком не змогли ну, практично нічого. В пріоритеті був якраз Харків, Харківський напрямок, блядь, скажімо так, мабуть. Більша частина поїхала туди. І ото відбивали москалів. Там більшою частиною, то на оцих платах. Частина поїхала на Сумську, Ну і зараз, мабуть, приймає участь в деокупації блядь, історичних земель України, блядь. Частина плат поїхала на Херсонщину їбати москалів за річкою, блядь. Ну і Досить гарно там у хлопців це виходило. блядь. Ну і плюс було купа роздана на подивитися на попробувати. Ну в дуже багато різних підрозділів. блядь. Ну, Відповідно, в пріоритеті зараз на видачу будуть ті, хто з ними вже... Працював і у кого все нормально. Е, пару слов до, так сказати, замовників. Тому що, ну, щоб ви теж розуміли, бо в групі пишуть: Я написав там хер знаколи, ніхто не відповідає, чекати не чекати. Взагалі, все це діло передано, скажімо так, в волонтерські руки, які. Ну Скажімо, це не фонди, не ще щось. Це просто теж люди, які за безплатно роблять оту всю роботу, починаю від збору замовлень, закінчую прошивка там, підготовкою цих плат, фасовкою, там, упаковкою, відправкою, логістикою і тому подобне, блядь Тобі ж, якщо вам не виписали, не відповіли. Прийде черга, відповідять, Тому що ну, ящик був завалений, та й зараз завалений. Зверненнями нам треба, нам треба, нам треба. В общем, по тому, що вже. ну, По тому опиту, що вони накопили, блять, хочу озвучити. По-перше, нам треба тисяча штук відразу. ну, Якби, блядь, давайте. Будемо ближче до адекватності, блядь. Тисяча штук відразу, їбіть мозги, блядь, Міністерство оборони, блядь. Тут все робиться, скільки люди скинули грошей, бо це все ж задонати велике. Подяка от, вам. Далі, поки це виробилось, приїхало і тому подобно, і так далі. Ну і надаються, да, безкаштовно. Слідучий момент, блядь. Якщо ви перший раз от до цього прийшли, то б вам там їх не було потрібно, получите ви 20 штук. Тобто, перша, скажімо так. 20 штук для того, щоб ви вивчились з нею працювати з цією платою. Прочитали такі інструкцію, блядь, до неї. Політали, поприміняли. Якщо все, у вас вийшло, далі вже да, будемо розмовляти. Ну і відповідно, опять же, у вас вийшло. Якось, блядь, про це треба б розказати. Фото, відео і тому подобне, блядь. Тому що взяли 200 штук і тиша. Через деякий момент, а нам ще треба. А куди ви діли ті? Можливо, вони у вас лежать. Я ж не знаю. Не забувайте за зворотній зв'язок. Вам навіть Міноборони, блядь, акти списання малювати треба. Тут з вас актів ніхто не треба, ну напрягтись, блядь, ніхто не требує на кожну плату, блядь. Фотографію та відео. Ну, хоча б щось якось, блядь. І людям відзвітувати, які на це гроші кидали, блядь. Та собственно і подивиться, тому що ті, хто от комуни лінь було, блядь, то що у них там містами не виходило, то хуром виправляли і зараз вовсю літають, використовують, не нарадуються. Тому що, ну, як не дивно, опять же, якщо ви не можете зрозуміти, що написано в інструкції, блядь, то ці плати вам не треба. На мій погляд, там ніхто розуміти досить все просто, але, на жаль, от були і такі моменти, бля. У нас ніхера не виходить, вона не працює. Дергають мене, що щось у них не так, блядь. Подивись. Дивлюсь, питаю, да. Ви інструкцію читали. Два листика 4. Та ми там от, ми, от, от, от ми привикли, там у нас була друга плата, і ми от так само, як з той платою, блядь, пробували, а воно не працює. З кожними платами дається інструкція, блядь. Які, нахуй, експерименти ми робили так, як з якоюсь там, платою, хую, ось якої, блядь. Яко може повністю відрізнятися по функціоналу, і воно у нас не працює. Ну, блядь, це... ну анекдот, ну, але таке було. Тобі ж Взяв інструкцію от трактора, блядь і у мене мерседес не їде, блядь. Ну. Або сядь обратно на трактор, або ж такий, блядь, візьми відповідну інструкцію та прочитай. В общем Ну, наситись, блядь, с... ніхто не буде, я так точно, блядь, з цього я вже дав, що нема зворотнього зв'язку, до свидання, викреслюємо і все. Скажемо так, є підрозділи, які, блядь. І за зв'язком у них все понятно, І ті підрозділи, з якими я, скажімо так, працюю. Сам по собі, там взагалі питань немає, блядь. Тому їх є, кому надати, і, і там я впевнен, що вони підуть куди треба, тобі ж на голову москаля. А <кій> не будуть десь лежати, щоб, щоб лежали. На випадок, а якщо вдруг нас кудись там щось. Є підрозділи, які вже там, де щось кудись. Їм воно більш потрібно, блядь. Тому, в общем, сподіваюсь, зрозуміли, блядь. Е, ну, в общем, звертатися, понятно. Все туди, і, опять же, швидко не буде, блядь. Швидко не буде, блядь, ну, вони робляться, вони роздаються. Роздаватися вони і далі будуть. от, от Таким самим комплектом. Блять. Тобто Воно виходить. ну це, <клухи> Я для хлопців і дівчат кажу, хто грошами скидався. Воно виходить якби дорожче, більше грошей йде. Ну, по вартісті платне б'ється, як би прикидувати. Ну, так більш доцільно, блядь. Тобто, видавали і далі будемо надавати. Тобто, на кожну плату йде ще буде, ну, крона і сірники. І з розрахунку десь один на плату і плюс процентні відсотки 20 зверху на якісь там проби. На якісь там проби, блядь. Так що. Что... Так що так що. Отака картина по цим платам. Ну і ще раз як би прошу, хто має змогу, скидайтесь, банка от там знизу в описі. Хто має змогу, ну і неважливо там, що от. Я б кинув, ну мене не можу кинути багато. то тут принцип кожен. Кожна гривна докупи складеться, блядь. Тобі ж люба, скажемо так, допомога неважливо. Якої цифри, блядь, Тут саме той принцип, що хором батька проще бити, блядь. По гривні, по гривні, да. Якийсь танк згорів, блядь. О, підорасів, блядь. Цілком ваша в общем заслуга, блядь. Так що ще раз. Звертаюсь, банка активна. Скидайтесь туди, все воно пойде в це діло. Блядь. Ну і далі там. зараз, зараз десь в процесі, мабуть, порядка 2,5 2500. Оцих плат вже от, от такого формату маленького. Ну, в общем, як доїдуть до да роздадуться, тоді, мабуть, опять вийду в ефір з цими ділами і розповім, що у нас як обстоять справи. Так що всім долучившимся громадна подяка. Ну, хто як, не ми всі, блядь. Ви ж бачите, що твориться, блядь, тому. Тому всім подяка. Сподіваюся і далі на вашу допомогу. Все буде Україна.